Є абсолютні покази до операції. Це є слабкість в кінцівках, це порушення функції, типу заніміння, яке не проходить, і порушення функції тазових органів, коли проблема з сечовипусканням і проблема з дефекацією, або біль, який не проходить більше 3 місяців, або не знімається наркотичними анальгетиками. Це є показ абсолютний до операції, тоді їх точно потрібно оперувати. Є відносні покази до операції, коли вас болить, але якби ви лікуєтесь недостатньо і ви хочете краще. Ви хочете покращити свою якість життя, щоб воно вас не турбувало. Тоді ви приймаєте рішення за операцію, тому що така там можливість є, якщо вам запропоновано, вирішити цю проблему оперативним шляхом. Тоді це оперується. В інших випадках, якщо вони просто є, немає значення, скільки там міліметрів, там сантиметр, два, пів, абсолютно немає значення, чи це називається протрузія, чи грижа, чи екструзія. Якщо вона не турбує, не оперувати.